Миру всім. Війни — це ще не кінець, і будуть знамення в сонці, луні, зірках. Знамення — це і є фінішна пряма другого пришествия Ісуса Христа. Ці всі события грядуть. Всі знамення — це катастрофічні знамення на уровні кінця світу. Ми живемо в час п'ятої печаті, і з кожним роком гонення і притіснення християн усилюються. І навіть ті країни, які були християнськими, то вони зараз стають ліберальними, плотськими. Бог дає людям милість, покаяння, і тому нам потрібно бодрствувати на всякий час і молитися. Нам потрібно постійно перебувати в ученні апостолів, в общенні, в преломленні хліба. Ісус повинен бути у нас на першому місці, і спасіння тільки в біблійській церкві.